Подивіться на цього солоденького котика. Спіріт я його назвала. Тут вони всі товчуться з мамою. Це картон я закладаю, щоб вони не повипадали. Сірко вже гризеться. А хто це? А, то Спрайт. А я думаю, хто це в мене в руках? А в мене в руках Нічка, яка лізе мені на ручки, щоб я її гладила і чомала. А вона така дуже ласкава дівчинка. Оце хотіла показати цього зранчика маленького. Дівчинка Фанта кушає, трошки пізніше я намащу її гелем, щоб та штучка в неї спухала. Тут, бачите, видно трошки. А тут мої оці обіз'яни товчуться. <laughs> Це Сірко. Сірко. То Бренді. Спрайт. Спрайт, да я щас Нічку покажу. І Нічка.